Військова журналістика – це цікаво. Кожен день щось нове, ти кожну секунду щось нове. А коли ти відчуваєш те, що відчувають хлопці, які на позиціях, і ти можеш картинкою передати цю емоцію, щоб ті, хто ще не в армії, могли зрозуміти, що війна насправді близько, насправді вона важка, страшенна, але в той же час вона показує дуже сильний е, дух наших хлопців, дівчат, які служать, е, показує те, які ми цікаві, які ми вправні, як ми можемо, не маючи нічого, вигравати у, у тих, хто навіть, ну, я навіть не розумію, чого вони до нас поперлись, <laughs> насправді. Да? Це кожен раз нові обличчя, це кожен раз нові люди, нові історії. І коли поряд з тобою живе людина, яка ніколи тобі не давала інтерв'ю, в якийсь момент вона каже: «О, давай я тобі розкажу про себе». Ти такий: «Та давай». І ти дізнаєшся про мегасвіт цієї людини, не просто людини, яка ходить в зеленці, да? А людини, яка там має всередині яскравий світ, не дивлячись на те, що немає можливості нормально помитися, не завжди є можливість нормально поїсти, так? Не завжди є можливість бути в теплі, особливо в зимовий час, але все одно це люди, які мають щось дуже світле, дуже гаряче всередині. Ну, це військова журналістика, це не романтика, це важка складна робота, це постійно ти перебуваєш в якомусь стресі, тому що м, завжди хочеш показати краще. І я вважаю, що потрібно показувати наших бійців, потрібно показувати складну роботу, потрібно показувати кожній людині, що війна, вона є поряд, і те, що зараз там хтось в безпеці сидить, це ок, але потрібно або допомагати армії, або бути в армії. Ну, тут два варіанти, іншого немає. Є кадри, які я хочу зняти, є історії, які я хочу записати, є люди, з якими я би хотіла записати історії, і досі ми не записали, <laughs> і вони знають про це. От.
А ще запишете?
Так, запишемо, звісно. Я ж така, я ж не відстану. <laughs> От. <clears throat> Да, привіт, дівчата. Є кадри, є, але я боюсь, що ця тема, вона попадає всередину і не виходить ніколи. Я маю, наприклад, матеріали, історії хлопців, і ці історії настільки жахливі, що будь-який фільм жахів буде здаватися просто казкою такою, ну, насправді.
Чи були історії, які змінили ваше ставлення до війни? Не як журналіста, а як людини?
М, да, були чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, ДАП, Іловайськ. Це історії, які змінили мій всесвіт.
Якби ви могли звернутися одним реченням до тих, хто ще не усвідомлює ціну війни, що би сказали?
Кожен із нас вже є учасником війни, так чи інакше. І це має бути свідомий вибір, е, перемоги. Якщо хочуть жити в мирному середовищі, в зручних умовах, а, в комфортній країні, там, де реально повітря таке, яким хочеться дихати, то треба працювати для перемоги.
Після всього побаченого, у що ви вірите?
Я вірю в перемогу. Я вірю в людей, е, з якими я поряд. Вірю в Україну.
Коли буде перемога?
Буде.